Ось так за допомогою екскаватора зруйнований росіянами будинок перетворюється на купу будівельного сміття. Це вулиця Северинівська, одна з найбільш постраждалих в Ірпені. Наразі будівельники демонтують тут багатоповерхівки, що не підлягають відновленню. Після знесення однієї багатоповерхівки залишається близько 10 тисяч тонн відходів, кажуть будівельники. Загалом в Ірпені в результаті воєнних дій утворилося сотні тисяч тонн будівельного сміття, розповідає мер міста Олександр Маркушин.
На сьогодні 1500 приватних будинків підлягають демонтажу і велику частину вже демонтували. 39 багатоповерхових будинків так само йдуть на демонтаж, і вже 20 будинків ми демонтували.
Далі це сміття відвозять на місця тимчасового зберігання. З початку війни на Київщині облаштували 62 майданчики для відходів руйнації, зазначають у Міністерстві довкілля. Там зберігається понад 144 тисячі тонн відходів. Це одне зі звалищ будівельного сміття, яке утворилось після деокупації Київщини. Саме сюди звозять залишки зруйнованих росіянами будівель в Ірпені. Загальна територія цього звалища розміром з футбольне поле. І обсяги відходів щодня збільшуються, адже демонтаж будинків в Ірпені ще триває. А такі відходи руйнування значно небезпечніші за звичайне будівельне сміття, каже екологиня Людмила Циганок.
Відходи руйнування мають, наприклад, азбест, який в усьому світі Всесвітньою організацією охорони здоров'я заборонений. Азбестовмісні речовини, вони спричинюють онкологічні хвороби. І якщо цим довго дихати, люди починають хворіти.
За словами екологині, розв'язати проблему відходів можна завдяки переробці й повторному використанню. Саме за таким принципом відбудовує багатоквартирні будинки в Гостомелі французька будівельна компанія.
Тут було 5 зруйнованих будинків. Загалом утворилось близько 15 тисяч тонн будівельних відходів. Ми провели демонтаж будинків, підготовку до демонтажу, ми провели сортування сміття, яке утворювалося внаслідок демонтажу. Ми провели утилізацію небезпечних відходів, які утворилися.
За словами Вікторії Шимон, компанія переробила близько 95% відходів, що залишились після демонтажу будинків. Ці насипи – все, що залишилось від стін зруйнованих росіянами будинків. За допомогою спеціальної техніки їх подрібнили до ось такого стану. І згодом це каміння можна буде повторно використовувати при будівництві нового житла. Загалом ця французька компанія планує звести у Гостомелі 9 багатоквартирних будинків для понад тисячі мешканців. У майбутньому будуватимуть житло, переробляючи відходи руйнації, і в інших містах України, зокрема в Миколаєві. Наталія Ткачук, Асан Емінов, Сергій Сідих. Єдині новини на Суспільному.